Я тут.
Я тут.
Ходімо. Готова з вами поділитися деякими секретами. Скажи правду і біжи. Ліцей номер 67 «Джерело» – сучасний, драйвовий і дивовижний заклад, бо освіта орієнтована на сталий розвиток і екологічну свідомість. STEM-технології для свідомого професійного самовизначення учнівства. Маю досвід STEM-школи. Свою педагогічну діяльність розпочала в Криворізькому державному педагогічному університеті, який закінчила з відзнакою. Перші кроки зробила в Криворізькій загальноосвітній школі номер 63.
Ділюся арсеналом своїх досягнень. Я і мої учні – призери і переможці різних творчих конкурсів. Я маю публікації у фахових виданнях, проводила курси української мови для працівників головного офісу АТ «Дніпропетровськгаз».
Чи відпочиває вчитель під час відпустки? Хотілося б, але...
Відпустка на крилах творчості пролітала в дитячому таборі «Голубе полум'я», де працювала старшою вожатою, заступником директора з виховної роботи. Для дітей-газовиків області проводила святкові івенти, майстер-класи для психологічної підтримки в умовах дії воєнного стану. Дякую колегам, які вчора працювали зі мною, а сьогодні воюють, щоб могла працювати я.